Ви слі- слідкуйте за мовою, тому що на вас буде скарга написана.
Спілкуватися. Та ви маєте повне право.
Да. Да, май, звичайно.
Ви ж все фіксуєте.
І міміка ваша та- також фіксується.
Оце яка міміка?
Ваша міміка.
Може, міміка не подобається. Інна Васильівна.
Мені взагалі не подобається, що ви на посаді. Мені не подобається. Ви не займаєте цю посаду, тому що ви не.
А чому? Ну, це ваше право.
Да.
Інна Васильівна.
Добре, давайте я відклю... е, вимкну, тому що ну, це без. Да, да, давайте. Вы закончили? Свободно.
Я ще залишусь.
Выходите, свободно.
Працівник має право бути присутнім.
Свободно, я сказал.
Як це? Чому ви так розмовляєте?
Я что-то не, э, не это, неправильно говорю?
Ну, я не знаю, може, правильно.
Документы. Когда меня вы- вызывали, что не позвонили? Кто вызывал?
Давайте так.
Вот этого виконавця сюда.
Е, Виконавець зараз виконує свої службові обов'язки. Це по-перше.
Да.